Зараз я постараюся без води розказати, чому тобі не під силу апнути цього Мальдіноса, бо Малькон і ще через пару місяців ще один кубок, який ти знову не виконаєш. Чому? Все дуже просто. Ти привіт на каналі ZHEMYCH, підписуйся. Тут дуже багато інформації, став лайк, пиши коменти і пиши, скільки ти зробив перемог. І так, я зробив 19 перемог, зразу вам показую. Тобто зробив половину, 36 матчів, і я виграв 19, тобто 50% виграв, 50% програв. Окей, в минулому кубку був Майкон. Там треба було виграти 36, з 36 матчів треба було виграти 30. Це нереально. Тут треба було виграти 25, тобто у тебе є 11 матчів на поразку. Тобто шансів більше, але опять-таки, шансів більше не для всіх. Для 80%, 85% ці MALDINI не під силу. Чому так? Все дуже просто. Зараз я покажу, яким составом ми грали їм і, як кажуть, будемо розбиратися, в чому проблема. Сразу хочу сказати, такий мій составчик. Хочу сказати, що ми убираємо цю всю херню, типа кікофа, ми убираємо всю цю херню, типа скриптов і так далі, скоків, бо тому що воно може як в твою сторону, так будь в сторону сопа, але сам факт. Ви дуже багато читаєте коментарі в телегі і там пишуть, тебе скіла немає. Да, ці люди праві, але праві десь на відсотків 25-30. Все остальне то просто пыль, то просто понти для приїжджих. Тобто, ну, людина, яка все, що може тільки виграти якогось, зробити там парочку перемог ВЛ, там то 11+, і це вона може всім понтанутися, але то все херня. Знову ж таки, минулий кубок був на Майкона, там фул матчі, просто вони швидкі, да? Там шанси є, як то кажуть, є плюси і мінуси. Плюси, що ти можеш камбекнути, мінуси, що можуть камбекнути в тебе. <laughs> В цьому кубку до одного гола. Плюси, ти можеш забити першим, тобі оскочить, кікофік і так далі. Мінуси, що може піти все в твою сторону, і ти програв. Опять-таки, що там, що там легше. Що там, що там я зробив половину. Чому я зробив половину? Що там я зробив 18, але я одну каточку там не діграв. Не було сенсу грати. Тут я зробив 19. По факту я зробив однакову кількість перемог. Чому так? Там фул матч, тут до одного гола. Все дуже просто. Контора нас уравнює. Пам'ятаєте, що я поговорив про скіл, зараз я це вам подробніше розкажу, як це працює. Типа скіл, скіл. Контора уравнює матчі. І, наприклад, якщо вам дає вона вам сопа, і ви в нього виграли, соп був такий, як ви, або трохи слабіший, ви в нього виграєте, контора каже: "Ага, зараз ти сильний, даю тобі сопа сильнішого". Але воно тобі не дає не просто сильнішого сопа, а в X2, X3 сильнішого, який тебе просто бам, розкатує. Контора думає: "Блін, та не такий, що він сильний", дає йому такого обратно такого самого сопа, як ти, або слабкіший, ти в нього виграєш. Якщо програєш, дає тобі ще слабішого, це логічно. Якщо виграєш, він тобі знову дає сопа, щоб прирівняти. Тобто вона шукає такого самого типа, як ти. Але вона, подбор настільки, як так сказати, нерівноважний, що в основному проти тебе тим, кому ти програєш, опять-таки, ще раз повторюся, ми відкидаємо ці всі кікофи, скрипти і цю прочу діч, скоки, і в основному, кому ти програєш, вони сильніші, ніж ти в рази.
Це факт. Тому що мало таких матчів, в яких ти програєш в один гол. Це рідкість. Коли ти програєш один гол, це суперник рівний тобі. Коли ти програєш розгромно, а ми часто програємо розгромно, тому це означає, що СОП вищий тебе. Убираємо кікофи, катбеки, цю всю діч, скрипти. І контора знову ж таки, ти програв йому, контора дає такого, як ти, і так по кругу. До чого я це веду? В минулому кубку я зробив половину, і в цьому кубку я зробив рівно, виграв рівну кількість половини матчів. Це все не просто так. Тобто, якщо через місяць-два контора дасть ще такий самий кубок на якусь іншу ікону, картку і так далі, я знову ж зроблю таку саму кількість перемог. І ви так само. Чому так? Бо тому що контора урівнює. І за того, що подбор, як то кажуть, скілозависимий, і контора тобі дає його сильнішого сопа, але ж не просто сильнішого в X2, і тебе шансів нема, бо тому що, як я говорив, що нема скіла, оце ж говорив 20%, що скіл лише 25-30%. Оце так воно й дається. Тобто, по факту, ти навіть не можеш нав'язати йому боротьбу, і тому в тебе без шансів апнути цього Мальдіноса, ти нічого не зможеш зробити. Якби ти цього не хотів, якби ти цього не бажав. Тому, от бачите, чим сильніший ти, тим легше виконувати ці кубки. Тому, як я і говорю, ті, хто роблять 11 перемог, для них це, грубо говоря, easy. Для тих, хто робить 9 перемог, не easy. Без шансів. Ти можеш навіть не старатися. Ну ладно, пахти залутаєш, як то кажуть, на том спасибо. Як я роблю це я. Я ВЛки роблю останніх 4 ВЛки, у мене було з останніх 4 я зробив 3 рази 9 перемог. На більше я не можу. Тому і без шансів, увы, бо тому що подбор, як то кажуть, не на долю відсотка сильніше дає тобі, а в рази сильніший. І за що цього, я вже тисячу разів повторив, але щоб ви розуміли. Тисячу разів повторив, але щоб ви розуміли, що при урівнянні вашого скіла з сопом, соп завжди буде сильніше, якщо ви виграли в минулі катки. Така діла. Да, у вас може бути lose streak, там 2, 3, 4 перемоги, але потім буде і win streak 3-4 перемоги. Якщо ви це не замічали, то зверніть увагу, трошки, як то кажуть, придивіться. Ви виграєте стільки, скільки програєте. І програєте стільки, скільки виграєте. Да, бувають випадки, там, де ви більше повезло, але ми це все убираємо. Типа скоки, кофе, це як я і говорив. Тому якось так. По факту це кубки тільки для типів, які роблять 11 перемог. А хто робить 9 і ниже, шансів 0. Якби ти не старався, якби ти не хотів. Unluck. Unluck. Така контора, з цим ми живемо. Обидно в тому, що в більшості кіберів, які залутають цього мальдиносика, він їм і нахер не всрався, як це кажуть, це галочка. Вони таку галочку собі ставлять і все. Або соточку доларів лутають для тих пацанів, які роблять 9 промахів, їх самі не можуть цапнути. Бустери, кібери беруть Лавандос за це і лутають їм картки. Опять-таки, слабому ця картка була б саме раз, слабому це типа середньому і ниже слабшого це ті, хто роблять 9 перемог. Це факт. Да, вона б їм би пригодилася. А ті, хто роблять 11 плюс перемог, вони їм нахер не всралися. Чому? Тоце. Спереді Тоце і ці MALDINI просто помре через тижня-два. Через 3 тижні про Мальдіносу вже всі забудуть. Я вангую, під тиждень-півтора, навіть два не пройде, як про нього вже забудуть, і ви його навіть не побачите ні в кого в складах. Така гра. Так ми живемо. Якось так, з вами був ZHEMYCH, і до скорих зустрічей.